4WD Smart на 100 кВт батареї, рейлінги на даху, інтеграцію заднього скла з D-стійкою, а також великий салон з збільшеним простором над головою заднього ряду пасажирів. Пу-пу-пу. АСМР. В комплекті йде 7 кВт зарядна станція та... Я? Ні, я не йду в комплекті. Все гарно, класно, чітко, все як треба. Бувай, Тетянко. Просто подивіться, як тут багато місця для моїх колінок.
Враження неординарні такі. Мені трохи заважає ось цей момент. По музиці вони зробили дуже великий крок вперед.
Яка різниця між 007 просто і 007 GT?
Дизайн. Все.
Це як рестайлінг Zeekr 001?
Це більш сімейний варіант 007, все.
Ну добре, що ти обереш, 001 чи 007 GT?
Напевно, 007 GT.
Xiaomi SU7 Ultra чи 007 GT?
Блін.
О-оу! Я не дружина! Zeekr 007 GT – це хижак серед електрокарів, який був створений, щоб розбурхувати емоції та порушувати усі правила. Він не просто кидає виклик старим авторитетам, він зриває з них корону. Цей універсал виходить на сцену без зайвих слів, лише для того, щоб змінити гру. Зустрічайте сьогодні на огляді Zeekr 007 GT. З вас підписка та лайк, а ми починаємо. Zeekr 007 GT має універсальний дизайн, який підкреслює його унікальність. Рейлінги на даху, інтеграцію заднього скла з D-стійкою, а також великий салон з збільшеним простором над головою заднього ряду пасажирів. Zeekr 007 GT оснащений акумулятором Golden Battery, розроблений компанією Geely. Акумулятор підтримує архітектуру на 800 вольт і забезпечує швидкість зарядки до 4,5 секунди. Це дозволяє зарядити батарею на 500 км лише за 15 хвилин. Максимальна потужність зарядки становить 500 кВт, що є значним досягненням для сучасних електромобілів. Цей автомобіль в нас в повній комплектації 4WD Smart на 100 кВт батареї. Має повний привід, як я вже сказала, 4WD Smart. І також запас ходу до 650 км. А кінських сил тут 646. Діаметр колес 20, попереду підвіска незалежна на подвійних поперечних важелях, а позаду багатоважільна незалежна. Розміри авто: довжина 4864, ширина 1900 і висота 1460. Пу-пу-пу. <laughs> Я забула, як в Zeekr відчиняється зараз. Все. Я не забула, як в Zeekr відчиняється зарядна станція. Все добре. Так, в нас є порт швидкої зарядки та більш повільної. Давайте реально зараз зробимо АСМР. Слухайте. АСМР. А об'єм багажнику тут 645 літрів. В комплекті йде 7 кВт зарядна станція та... Я? Ні, я не йду в комплекті. Ну і розкажемо про багажник без мене. Що тут у нас? Тут у нас коврики. Ой, тут не тільки коврики. Дивіться, це в нас ще жилеточка. Це, як його, трикутничок. І ось тут компресор. Далі, що в нас тут йде? Так, складання заднього ряду. І я, якщо не помиляюсь, якщо скласти задній ряд, то об'єм багажнику буде 1700 з чимось літрів. Ну, тобто дуже багато і великий. Тут у нас ось такі, бачите, дві резиночки з однієї та з другої сторони. Ось такі крючочки. Складання заднього ряду. Крючок ось такий, максимум 3 кг. Світло тут є. Ось. Є підкурювач з цієї сторони і з цієї сторони є динамік. Це все по багажнику. Ой, дивіться, тут навіть також є це крючочки. Переходимо до салону. В комплекті з автомобілем йде два ось таких брелка.
Та дві NFC-карти. Як можна відчинити автомобіль? Я ось вам завжди показую. По-перше, це ти підходиш, автомобіль відчиняється автоматично. Він тебе бачить. Зачинити автомобіль можна завдяки NFC-карти. Також відчинити. І відчинити автомобіль можна завдяки брелка. Також на брелці є офігенна просто фішка. Багато хто не знає, як її користуватися, але я вам зараз все покажу. Тут, якщо ви побачите, є ось така кнопочка «Паркінг» і взад-вперед. Ми її зажимаємо. Автомобіль складає цей і зажимаємо. І автомобіль починає рухатись. Це я зажала кнопку, відпускаю, автомобіль зупинився. Все гарно, класно, чітко, все як треба.
It was perfect.
Тут фішка є. Електродвері і доводчик дверей, що дуже-дуже круто. Тут двошарове скло, що робить дуже гарну шумоізоляцію. Далі в нас що йде? Поєднання шкіри напа та алькантари. Але це не алькантара, це напилення якесь. Напевно, це на алькантарі напилення таке, знаєте, цікавеньке. Так, тут в нас пластик, динамік, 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 Zeekr Sound. Чотири кнопочки, дивіться. Лише чотири. Відкривання, закривання цих вікон і відкривання дверей. Тут у нас нічого немає. Є екстрене відкривання дверей. Комфортно, дуже комфортно. Так, зараз ще швидко спробуємо. Ага, це налаштування під спиною, є електрорегулювання. Ну, це було б дивно, напевно, якщо не було б електрорегулювання. Так, виїжджає атаманка підколінна. Ну і дуже-дуже-дуже приємно. Дуже приємний салон. Дуже комфортний салон. Бувай, Тетянко. Вибач, я випадково нажала на гальма і воно <laughs> закрилося автоматично. Так, кермо тут поєднано в двох кольорах. Тут взагалі салон весь в червоних і чорних кольорах. Дуже гарно, ось цією червоною ниткою дуже гарно виглядає. Кермо, як в Zeekr 001, таке, знаєте, скошене, зрізане ось тут. Ну, дуже приємні відчуття. Камера 360, голосовий підтримник, <laughs> Помічник, дякую. Це, я так розумію, що налаштування якісь типу круїз-контроля. Це також налаштування мультимедіа. Це цікава штучка. Щось цікаве, але я не знаю, що це. Ага, а це в нас налаштування ось тут йде на цьому виводиться усі налаштування на приборі приладів. Далі зліва в нас поворотники та двірники, справа селектор передач. І круїз-контроль, до речі, тут також є. Далі попереду мене приладова панель і проєкція. Дуже гарна проєкція, але єдине, що я зараз бачу, це буква П, паркінг та автомобіль. Цей автомобіль. Це все, що я бачу. Чого страшного. Так, наді мною дзеркало. Ну, дзеркало, звичайно, як в усіх 001, 007, у всіх зікрах. Таке звичайне дзеркало, але ну, добре, гарне. Знаєте, після Xiaomi дуже складно казати щось про інші дзеркала. Ну і наді мною дуже гарна панорама, дуже гарна, дуже велика. На весь салон. Вона вже затонована, бо в нас попросив клієнт. Ми привезли цей автомобіль під клієнта, нас він попросив, ми затонували. Дзеркало заднього огляду, як дзеркало заднього огляду, <laughs> зовсім звичайне, якщо так можна сказати. Але подивіться, яке тут гарне крісло. Просто вау. І що я хочу сказати, що тут є... Так, тут є масаж, підігрів, вентиляція та масаж переднього ряду і підігрів заднього ряду. Все. Це все, що є по передньому, по сидінню, скажімо так. Ну, дуже приємна така перфорована шкіра, дуже гарно зроблена, мені дуже подобається. Так, що тут у нас ще є? Бардачок. Ну, як завжди, це ж Zeekr. Ага. Я знайшла. Так, це в нас книжка Zeekr. Ну, бардачок такий, знаєте, звичайненький. Не знаю, що я очікую від бардачка, але щось очікую. Козирьок тут також є. Дзеркало з підсвіткою є. Гарні такі дзеркала. Взагалі дуже мені подобається. Так, і що тут ще є таке? Ось тут кнопочки блокування дверей, відкривання багажнику, мультимедіа. Ця кнопочка, як я знаю, то можна налаштувати під ваш якийсь запит. І обдув.
Далі в нас йдуть дві зарядки. Ось тут такий гарний 007 GT, знаєте, будто цей Джеймс Бонд 007. Знизу ось тут є місце, у нас тут лежав мікрофон. Ключі, до речі, так, можна ключі сюди покласти. Гарне місце для ключів. Далі в нас ось тут підстаканники два, один нижче, другий вище. І ось тут в нас бардачок. О, бардачок великий, дуже великий. Тут є ще місце ось тут. Дуже великий, такий крутий бардачок з двома входами під Type-C. Тут в нас немає нічого. Розмір цього екрану 15,4 дюйми. Ну, як звичайний Zeekr, знаєте, що подобається, що можна ось так налаштувати різні кольори Zeekr. Прикольно виглядає. Дуже прикольно. Тут ви поставили все, що хочете. До речі, мені дуже подобається ось цей колір. А багато кому подобається ось така слонова кістка. Ну, гарненько. Але ми залишимо рожевий, як і було. Цікаво, як на задньому ряду. Просто подивіться, як тут багато місця для моїх колінок. Майже 1,80 м зріст. Просто вау. Так, в кріслі в нас є ніша. Невелика така, дуже невелика ніша, але вона є. Ось тут є така цікава штучка Magnetic Link. Я так розумію, що це магніт для того, щоб ось так планшет або телефон. Зліва в мене підсвітка, ручка, динамік. Це такий, я так розумію, що це гачок. Ось так берете, чіпляєте. А! Палець застряв. Ось так. Пинк. Я не знаю, як правильно поцепити, але воно тут є. Тут динамік, тут динамік, тут динамік. Три динаміки. Відкривання, закривання вікон. Крючок ось тут для ваших речей. І підлокітничок. Ось такий. З двома підстаканниками і невеликою нішею. Ось тут. Тут начебто щось є, але нічого немає. Так, а ось тут в нас знаходиться два порти Type-C. Це начебто все. Так, це все по задньому ряду. Тому переходимо до тест-драйву.
Ось ми вже на тест-драйві нашого Zeekr 007 GT. Зараз я буду питати нашого Олександра. Привітайся, будь ласка.
Всім знову привіт.
Що, Олександре, давай розкажи нам, як тобі автомобіль?
Враження неординарні такі. З одного боку мені дуже подобається, тому що щось новеньке від Zeekr. А то вже все приїлося, і 7 XE, і просто XE, і 009, і 001. Все дуже однообразно було. А з приводу цієї машини це щось нове в новому дизайні. Мені він більш подобається, ніж 007 звичайний. Він більш гармонійний. Дуже прикольні в них кольори з'явилися. Дивіться, які вони є. Зараз, раз. Раз, два. Перламутровий такий розовенький, зелененький, ось такий от.
Це в реальності є такі машини?
Да, можна такі кольори замовити.
Може, зупинимось?
То насамперед, машина дуже класна. По комфорту тут, по сидінню, ну, все, в принципі, як у 001 комфортне, досить просторо в машині. Мені трохи заважає ось цей момент для моєї ноги. Ось тут от мені трохи маловато місця. По всьому іншому, по музиці вони зробили дуже великий крок вперед. Тут дуже гарний Zeekr Sound, дуже гарно працює, дуже чітко. Такий колір салону мені теж дуже подобається. А так, в принципі, ну, не вистачає газової панорами. То таке.
Яка різниця між 007 просто і 007 GT?
Дизайн. Все. Внутрянка вся така сама.
Тобто можна вважати, що це як рестайлінг Zeekr 001, так і для 007?
Ну, да. Це більш сімейний варіант 007, все. Тут більший багажник, тут більше місця в салоні, більш просторо.
Та і, в принципі, все.
Мені здається, сам автомобіль начебто більше. Бо, ну, це, як його називають? Є седан, а є універсал.
Універсал.
Це універсал. І це, напевно, єдиний універсал, який мені подобається. Zeekr 007 мені просто, звичайно, не дуже сподобався, бо я головою билася, і мені було дуже незручно, я виглядала як дитинка-переросток на фоні нього. А цей автомобіль виглядає, ну, дійсно круто. В ньому дуже багато місця і комфортно дуже. Тобто перед ногами ось тут доволі комфортно. То була машина більш як спортивна, ця машина більш як сімейна, і вона мені дійсно подобається. І я не помічаю, що вона універсал. Тому що, ну, мені схоже, вона позаду як 001. Саша, хотіла тебе запитати, чи віриш ти, що саме цей автомобіль до 100 розганяється за 2,9 секунди?
Не вірю, тому що вона розганяється за 2,8.
<laughs> Ну добре, що ти обереш, 001 чи 007 GT?
Напевно, 007 GT.
Угу.
Але без LED-бару.
Це що?
Фара.
Угу.
Вона нафіг не потрібна. Ну, я б зробив собі холодильник, да, ось це я б зробив.
Зайва.
Тут його не вистачає. Ну і в принципі все. Електродвері є, доводчики є. Ну, да, все інше окей.
Xiaomi SU7 Ultra чи 007 GT?
Блін. 007 GT, але з більш м'якою підвіскою. Вона дуже жорстка для мене.
Угу.
Для мене це перебор, too much.
Добре, а як тобі проекція? Я ось побачила, що проекція дуже гарно виглядає. Що ти скажеш про проекцію?
Вони її оновили. Дуже класно все відображається. Все показано в плані, там, ось людина сидить. Її там лавочка, вона, наприклад, не промальовує, але там, що там людина є, промалювала. Більш чітка структура стала. Взяв би я собі якусь машину з лінійки Zeekr в своє персональне керування для себе. Однозначно так, я би взяв, мабуть, саме 007. Для дружини однозначно так, я би взяв або X, або 7X, тому що 7X їй дуже подобається. А я би взяв X, тому що мені було б спокійніше. Ось для батька я би взяв 7X. Для мами я би взяв 009, вона любить такі буси. Навпаки, я би взяв для батька, да, 009, для тебе я би взяв для тебе.
Для батька 009 9X. О-оу!
Я не дружина!
Я би взяв 7X, а для мами я би взяв X.
Пу-пу-пу. Автопром Zeekr настільки прискорює час, що буде набагато краще автомобіль, ніж 9X.
Подивимось. І ви дивіться.
Прикол?
Саме Cyber Motors.
Прикол?
Прикол.
Прикол. Будуть літати машини. Ну все, зустрінемось через 2 роки.
Даш фінал.
А, фінал? А я думала, що є щось розказати про цей шикарний автомобіль. Але якщо фінал, то фінал. Дякую, що подивилися наш огляд. Якщо ви хочете замовити саме такий Zeekr на 07 GT, звертайтесь до Cyber Motors. Ми чекаємо саме на тебе. З вами були ми і я, <laughs> як завжди. Дякую, що подивилися цей випуск до кінця. З вас підписка та лайк, а ми закінчуємо.